Друзі, привіт! Сьогодні класна тема, тема, яка стосується наших фізичних осіб-підприємців або просто фізичних осіб, які здійснюють реалізацію товару за кордон або надають послуги нерезидентам. Перш за все хочу сказати, чому я вирішила зняти саме це відео. Десь півтора місяці назад мене запросила Поліна на свій YouTube канал відповісти на актуальні теми для усіх власників бізнесу, які зареєстровані або хочуть бути зареєстровані на Etsy. Після виходу цього відео, яке вже подивилось понад чотири тисячі глядачів, і там дуже багато коментарів, ви можете, до речі, піти, подивитись, почитати, знайти відповідь на своє питання. Я провела понад сорок п'ять консультацій для усіх власників бізнесу, хто зареєстрований безпосередньо на Etsy. По-перше, хочу сказати, що посилання на цей ефір понад дві години корисного контенту я лишу під цим відео. Ви можете перейти і подивитися його. Я зрозуміла, що хочу згрупувати усі питання, які найчастіше мені задавали на консультаціях, і, можливо, вам сьогодні я допоможу вирішити ті питання, які викликають у вас страх або сумнів. Перше питання: чи обов'язково мені відкривати ФОП, якщо я маю одну-п'ять продажів на місяць або на рік? Вас, звісно, ніхто не зобов'язує відкривати одразу ФОП. Ви можете почати працювати як фізична особа, подивитися, чи це буде носити систематичний характер, і ви самі перейдете на реєстрацію ФОП, коли ви зрозумієте, що бути просто фізичною особою вам просто буде невигідно. Отже, зараз усі фізичні особи, які не були зареєстровані як ФОП, але працювали і отримували дохід, вам потрібно задекларувати такий отриманий дохід до першого травня за дві тисячі двадцять третій рік і до першого серпня сплатити вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб і півтора військового збору. Тобто у вас немає заборони працювати як фізична особа. Вам просто потрібно задекларувати і сплатити податок. На момент, коли вам це буде невигідно, ви самі приймете рішення, що вам потрібно зареєструвати ФОП. Друге питання: як Україна дізнається про мої отримані доходи за кордоном? Ви всі знаєте, ви всі чули, я більш чим впевнена, що з першого липня дві тисячі двадцять третього року запрацювала crs угода. Україна стала учасником crs угоди, і тепер країни-учасниці зобов'язані раз на рік здійснювати автообмін. Як це буде відбуватися в Україні? По-перше, це для нас новий кейс. Перший автообмін відбудеться восени цього року по рахункам залишок на тридцять перше дванадцяте дві тисячі двадцять третього року, яких складав понад двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тобто в цьому році підпадають під автообмін усі, у кого була така сума на рахунку. У дві тисячі двадцять п'ятому році під автообмін будуть підпадати всі податкові резиденти України, які відкрили рахунки в Payoneer, Wise, Revolut або в банківських установах. В цьому році восени Ми вже будемо бачити перші прецеденти, яким чином відбувається автообмін, як податкова відслідковує отримані доходи за кордоном, як здійснює співвідношення задекларованих коштів і сплачених податків. Коли ви мені кажете за PayPal, дійсно PayPal – це та платіжна система, яка відноситься до США. США не є учасниками crs угоди, але на запит податкової по своєму податковому резиденту в США діють стандарти ФАТКА. І при таких обставинах на запит податкової інформація може надаватися без проблем. Це не є перешкодою для нашої податкової отримати інформацію по такому податковому резиденту України. Далі стосовно payoneer. Payoneer дійсно може бути випущений в двох юрисдикціях: в юрисдикції США і в європейській юрисдикції в ірландській філії. Якщо ми говоримо, що ваш рахунок випущений в Ірландії, ірландською філією, відповідно автообміну бути, і ваш payoneer, звісно, буде підпадати під crs угоду. Наступне питання, яке ви мені задаєте, чи може ФОП отримувати валюту? Класне питання, і дійсно є певні розбіжності. Коли читаєш інформацію, ти не можеш зрозуміти, так все ж таки ФОП має право здійснювати зовнішньоекономічну діяльність чи не має права. Давайте сьогодні розставимо усі крапки над «і». ФОП другої групи має право отримувати валюту, але виключно за реалізацію товару. Тобто, якщо ви продаєте товар вашому нерезиденту за кордон, на Amazon, eBay, Etsy або напряму вашому клієнтові, ви можете отримувати валюту, ви можете здійснювати зовнішньоекономічну діяльність, але за реалізацію товару. Надавати послуги ви не можете. І ФОП третьої групи ви можете здійснювати як реалізацію товару, так і надавати послуги нерезидентам. Наступне питання, яке часто задають, що таке цифровий товар і хто може його продавати. Цифровий товар – це, наприклад, музика, це, наприклад, якийсь файл, це фотографія, це крій, все, що є файловим носієм, і ви його продаєте або на маркетплейсах, або на фотостоках, або напряму вашому клієнтові, це є послуга. Таку цифрову послугу не може продавати ФОП другої групи, виключно ФОП третьої групи. Тому я сподіваюся, це питання ми теж з вами вирішимо. Наступним питанням, яке часто ми можемо почути від нашого клієнта, чи є конкретний квед, який стосується зовнішньоекономічної діяльності. Насправді окремого кведу для Z немає і не існує. Вам просто потрібно підібрати ті кведи, які стосуються вашої діяльності і дозволені на вашій групі, і можна за це отримувати валюту. Отже, для ФОП другої групи найліпше підійде шістдесят три дванадцять. Це такий квед, який підходить для гібридних інтернет-магазинів, таких як Amazon, eBay, Etsy. Далі нам потрібно додати квед сорок шість дев'ятнадцять. Це найпоширеніший квед, який додають інтернет-магазини. Далі сорок сім дев'яносто один наш теж найчастіше вживаний, якщо ми продаємо щось через інтернет службами поштового зв'язку. І наступне, саме важливо, вам підібрати квед, який стосується, що саме ви продаєте. Якщо це одяг, ми йдемо і дивимося квед чотирнадцять одинадцять, чотирнадцять дванадцять, чотирнадцять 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 і чотирнадцять дев'ятнадцять. У нас є кведи, які стосуються оптового і роздрібного продажу. Наприклад, квед сорок шість сорок два відповідає за оптову торгівлю. Це всі кведи, які дозволені для ФОП другої групи. Давайте поговоримо, які кведи дозволені ФОП третьої групи. Ви можете додавати всі кведи, які ми щойно сказали, для ФОП другої групи. І якщо у вас послуги, вам потрібно додати ті кведи, які стосуються сфери послуг. Вам потрібно додати шістдесят три дев'яносто дев'ять, це надання інформаційних послуг. Він підходить, по суті, під всі види послуг, які ви можете надавати вашим нерезидентам. І вам потрібно конкретизувати, якщо ви продаєте, наприклад, фотографію, значить додаємо квед сімдесят чотири двадцять діяльність у сфері фотографії. Або ви продаєте, наприклад, інструкцію, гайд, ем, ну, я не знаю, посібник з вивчення англійської мови, для прикладу. Ви можете тоді додати квед вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять інші види освіти, і це теж класно конкретизує, які саме послуги ви надаєте вашим клієнтам. Наступне питання – як визначити дохід ФОП, отриманий в валюті? Справа в тому, що є три основних правила, яких потрібно дотримуватися при визначенні доходу від отриманої валюти. Перше – це дохід ми визначаємо на дату отримання валюти. Наприклад, як ви бачите на екрані, я взяла скрін дві тисячі двадцять другого року, дев'ятого березня ви отримали ось цю суму у валюті. Далі вам потрібно перейти на сайт ен бе у і подивитися офіційний курс ен бе у на дату дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року, помножити на суму валюти. І третій крок, що вам потрібно зробити, перейти в книгу обліку доходів, який ви ведете, валюту помножити на офіційний курс ен бе у і визначити базу до оподаткування. Але завжди є ще важливе питання, яке вам потрібно як власникам бізнесу знати. Якщо ви виставляєте інвойс на тисячу доларів, але вам надходить на валютний рахунок дев'ятсот п'ятдесят, то ви маєте задекларувати саме тисячу доларів, не дев'ятсот п'ятдесят. У ФОП платників єдиного податку немає витрат. Це означає, що ось ці п'ятдесят доларів, які ви не оподатковуєте, це недоотримана валютна виручка. І за це є штрафна санкція. Моменти, які будуть вам просто неприємні при перевірці, вам їх донарахують, вам скажуть їх сплатити, тому що дійсно ви користуєтеся, наприклад, платформою Etsy, яка знімає свій відсоток. Потім ви користуєтесь Payoneer, який теж знімає свій відсоток. Тобто, допоки дійде вам ваша сума, ви по дорозі втрачаєте певний відсоток. Але цю суму вам відшкодував ваш покупець. Тобто він заплатив тисячу доларів. Відповідно, ось ці п'ятдесят доларів ми з вами зобов'язані теж задекларувати. Тобто не тільки по сумі надходжень, просто в цьому прикладі, який ви бачили щойно декілька секунд на екрані, це сума, яка надійшла згідно інвойсу. Але у вас може бути так, що ви виставляєте інвойс, а посередники у вас знімають, такі як Etsy Payments, наприклад, Payoneer, знімають у вас відсоток і вам надходить менша сума. Тому декларуємо все згідно інвойсу.
Наступне заключне питання в цьому відео стосовно податкового резидентства. Багато хто має ФОП в Україні, але тимчасово перебуває за кордоном. Хтось рік, хтось півтора, хтось майже два. І те, що ви перебуваєте вже довгий період в іншій країні, робить вас податковим резидентом тієї країни, де ви перебуваєте. Тобто критеріїв податкового резидентства декілька. Перший – це центр життєвих інтересів, де ви проживаєте. Друге – це центр економічних інтересів, де ви заробляєте. Третє – це де ви сплачуєте оренду, комунальні платежі. Четверте – де ходять ваші діти до школи, до садочку, де навчаються. Тобто є ряд критеріїв визнання податкового резидентства, і ви вже податкові резиденти іншої країни. Тобто вам потрібно буде звітувати по отриманим доходам в тій країні, де ви зараз тимчасово перебуваєте. Відповідно, сплачувати податки в тій країні, де ви перебуваєте. Ви сплачуєте паралельно податки в Україні. Вам потрібно буде звернутися до податкового резидента тієї країни, в якій ви зараз перебуваєте, і запитати, яким чином мені потрібно декларувати чи не потрібно декларувати, такі кейси теж є, отримані доходи в країні, де я зараз перебуваю. У нас в Україні немає процедури відмови від податкового резидентства. Але якщо ви закриєте ФОП, призупините його діяльність і подасте декларацію про майновий стан і доходи нульову, то це буде вважатися, ви вже не податковий резидент України. Якщо у вас є питання, на які я сьогодні не відповіла, пишіть коментарі, я залюбки вам відповім. Прошу підписатися, поставити лайк. Так я зрозумію, що контент був для вас цікавим, корисним, і ми будемо далі залюбки працювати над тим, щоб давати вам корисну інформацію.